Опади, ожеледиця і сильний вітер. Україну вже віднині накриє новий циклон, особливо центр та південь. Про це повідомляють у Українському гідрометеорологічному центрі. Але детальніше нам про все розповість начальниця відділу взаємодії з медіа Наталія Птуха. Пані Наталю, вітаємо вас в ефірі Першого каналу. Як завжди, раді бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
Пані Наталю, то далі що ви розкажете, чи вже буде тепло, чи прийде нарешті, тому що дуже чекаємо на нього всі, на справжню весну. Чого очікувати найближчий тиждень?
Ну, на жаль, з приводу весни і такого відчутного підвищення температури в найближчій, як ми кажемо, оглядній синоптичній перспективі поки що ми не розраховуємо, тобто в найближчі п'ять-сім днів у нас
Ай.
Ми очікували інакшу відповідь.
збережеться зимовий характер погоди. Так, на жаль, поки що в нас зима повноцінна ще як і на календарі, так і в метеорологічних умовах повністю хазяйнує по території України. І зараз ось дуже актуально, дійсно, ви на початку зауважили, що в нас активний циклон з південного заходу виходить на територію України, і він сьогодні буде впливати на більшість регіонів, ну, окрім західних. Захід там залишається ще поле підвищеного атмосферного тиску, тому там переважно без опадів. А ось решта території, в принципі, в нас будуть з опадами. А по таких областях, як Одещина, Миколаївщина, Кіровоградщина, Черкащина, Полтавщина та Сумщина, це можуть бути значні опади, переважно у вигляді снігу. Трошки просуваючись на південь, південний схід, там змішана фаза опадів, тобто там дещо вище значення температури, тому там і опади будуть мокрий сніг з дощем, ну така от як змішана фаза опадів. Також може бути ожеледь, це коли на дротах, гілочках, на поверхнях може утворюватися цей крижаний шар, тому також треба бути уважним, обережним, особливо це південно-східні регіони. Щодо північних областей, то тут переважно буде сніг, але помірний, без таких сильних проявів, тому що все ж таки траєкторія циклону більш південно-східніше буде проходити, але все одно зима показує свій характер і надалі. дев'ятнадцятого числа цей циклон вже буде відходити у північно-східному напрямку, тому в нічні години на дев'ятнадцяте, ось ця найближча ніч, ще по північному сходу у нас будуть опади, також можуть бути вночі значні у вигляді снігу, але в денні години вже більш стабілізується ситуація, дещо підвищиться атмосферний тиск, опадів вже буде менше. Щодо температурних показників, то вони залишаються в нас зимовими, в принципі. Найпрохолодніше – це північна частина, десять-сімнадцять морозу може бути, але трошечки буде підвищення з дев'ятнадцятого числа, але там буквально на два-чотири градуси по території України, тобто все одно ми залишаємося в мінусових значеннях температури, просто ну, менш інтенсивний.
І надалі, в принципі, таке чергування, ось проходження атмосферних фронтів, тому що двадцятого числа в п'ятницю знову атмосферні фронти, але вони вже будуть не такі активні і з заходу будуть впливати на наші західні області та північні, частково центральні. Також у вигляді снігу очікуємо опади, в той час як південний схід буде в п'ятницю перепочинок, більш така спокійна ситуація без опадів. І таке чергування, в принципі, надалі також зберігається і на, впродовж вихідних, звичайно, там трошки менше буде опадів, таких інтенсивних циклонів вже не буде виходити. І певні, ну, коливання температури можуть бути, але все одно все в межах таких морозних значень.
Дякуємо, Наталю, за інформацію. Ось, сподіваємося, що вже під час нашої наступної розмови ви нам скажете про такі хоча б легенький плюс, плюс п'ять, плюс сім у всіх містах України. Наталія Птуха, начальниця відділу, відділу взаємодії з медіа Українського гідрометеорологічного центру, була з нами на зв'язку і говорила про погоду в Україні на найближчі кілька днів.